Псалом перший. Молитва за усіх чоловіків Божих. Блаженний чоловік, який не взяв участі в раді безбожних, не став на дорогу грішних і не сів на престолі з губителями. Але його бажання в Господньому законі, і над його законом він роздумуватиме вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приноситиме свій плід у свою пору, і листя якого не опадатиме. Він у всьому.